Друзі, всім привіт! Це буде такий нетиповий випуск, радше прогулянка, влог дуже особливим місцем. Я тут дуже давно хотіла побувати. Я зараз у Варшаві на православному цвинтарі на Волі. Він називається. Це дуже старий цвинтар, який було відкрито всередині дев'ятнадцятого століття, коли Варшава була ще в складі Російської імперії під окупацією, і тут покояться переважно православні християни, це українці, це росіяни, це білоруси, грузини, вірмени і так далі. Тут при вході є великий храм, православний храм, який був збудований на початку двадцятого століття. Це російський синодальний храм, це так звана синодальна російська архітектура, але вона нам цікава тим, що всередині є розписи українського художника Олександра Мурашка. Тут є дуже особливий сектор поховань, військовий некрополь ветеранів і вояків армії Української Народної Республіки. Тобто тут є наша історична пам'ятка нашому славетному військовому минулому, і я дуже давно хотіла її побачити не на фото, а вживу і показати її вам. Наші військові поховання знаходяться тут на тридцять шостому квадраті. Не тільки в Варшаві, але в різних укра-, польських містах було чимало представників Української Народної Республіки в екзилі. Вони тут жили, помирали. Ми бачимо, що тут поховання двадцятих, тридцятих років, є пізніші поховання. Після більшовицької окупації України Польща та У Н Р в тисяча дев'ятсот двадцятому році підписали Варшавський договір, згідно з яким українці та поляки мали спільно воювати проти більшовицької Росії. Біля двадцяти семи тисяч українських вояків відступили на територію Польщі. Голова директорії Симон Петлюра, український уряд та понад дві з половиною тисячі урядовців, членів парламенту, представників судової влади також приїхали сюди. Це був єдиний випадок в Європі такої масової еміграції національної еліти та армії. Але у тисяча дев'ятсот двадцять першому Польща та С Р С Р уклали Ризький мир, який українці сприйняли як зраду. Бо все ще сподівалися, що бойові дії відновляться і вони спільно з поляками долучаться до звільнення України. Втім, відповідно до польсько-російського миру, польська влада, виконуючи положення договору, розпорядилася призупинити діяльність органів У Н Р. Територію Польщі також мали залишити чотирнадцять провідних українських воєначальників, наприклад, Симон Петлюра, генерал Михайло Омелянович-Павленко. Тільки після вбивства Петлюри в Парижі у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році поляки дозволили українцям відновити становище в країні. Тут похований міністр освіти У Н Р Петро Холодний, легендарний український воєначальник Марко Безручко, співавтор військової операції проти більшовиків «Диво на Віслі», Павло Пащевський, головний військовий капелан армії У Н Р та інші визначні українці. Перші хрести спроєктував художник Петро Мегик, засновник мистецького об'єднання «Спокій» у Варшаві. Перший проєкт зруйнували польські комуністи, але в тисяча дев'ятсот вісімдесятих українці Польщі взялися відновлювати меморіал.
І вже після відновлення української незалежності, коли С Р С Р розпався, в дев'яносто четвертому році між Польщею і Україною була підписана угода про охорону місць поховань, пам'яток і так далі. І архітектор Богдан Боберський взявся за відновлення меморіалу і в такому вигляді, як ми його знаємо сьогодні. Я знаю, що матеріал, здається, камінь везли з Волині сюди, щоб створити ці хрести. В наших предків, в українських військових, не радянських, була традиція вшановувати незнаних вояків, незнаних солдатів. Ми бачимо декілька могил незнаному козакові. І, в принципі, могила невідомого солдата – це європейська традиція, яку, на жаль, С Р С Р дуже такий нездоровий спосіб адаптував. Але це традиція українського війська, і в нас це часто поширено на військових цвинтарях, військових некрополях. Цей меморіальний цвинтар відкрили урочисто в дев'яносто дев'ятому році за участі президента Польщі і тогочасного президента України Леоніда Кучми. Тоді послом України в Польщі був Дмитро Павличко. І я знаю, що різні організації е, скидалися на різні потреби. Наприклад, для зелених засаджень, кущів, які ми бачимо, виділяла кошти греко-католицька парафія в Варшаві. Тут дуже е, гарно доглянуто, е, є щітки одразу поруч, і видно, що українська громада в Польщі доглядає за цим місцем, за це шалений респект. І от, власне, це ще один приклад уніфікації старих військових українських поховань і також ідея для уніфікації, тому що це Петлюрівський хрест, і це не просто релігійний символ, це меч, який фактично встромлений у землю. Залишила на фінал, мабуть, дуже особливий для мене момент, тому що на цьому кладовищі похований мій двоюрідний прадід Степан Гірний. Він, наскільки я знаю, в період визвольних змагань був ще дитиною, йому було десять, але він пізніше був частиною визвольного руху ОУН і пізніше співпрацював з УПА, і фактично він був жертвою операції «Вісла». Боже, я знайшла. І це його дружина Анна. Степан Гірний.
Він був дуже активним учасником просвіти української. Це вражає просто. До речі, дуже цінна книга, з якої черпала інформацію про це місце, це книга Олександра Колянчука і Романа Шагали про цвинтар на Волі. Дуже дякую авторам за цю книжку, за це цінне дослідження, а також історику Юрію Юзичу за те, що він її оцифрував і виклав на діаспоріана крапка юа. Тобто це дуже, дуже стало в пригоді, і в цій книжці я знайшла інформацію про свого прадіда. Отож, на завершення я просто хочу сказати, що в Польщі чимало місць останнього спочинку українських військових, тому що в дуже багатьох містах були табори для інтернованих українських вояків У Н Р, і було чимало полонених польсько-української війни. І якщо ви мешкаєте в Польщі або тимчасово тут маєте декілька днів погуляти, пошукайте оці українські маркери, українські місця пам'яті. І якщо ви вже бачили такі місця, діліться в коментарях. Дякую, що були зі мною в цій прогулянці. Мені було неймовірно цікаво побачити це вживу, тому що раніше я бачила це на фото. І дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу «Обличчя Незалежності». І бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!